Вже буде сонечко ласкаве, поля, діброви й гаї, промінчик шле до нас яскравий, щоб ти навстріч красі весні. А ми тебе, весна красна, повсюди чекаєм, і весняночки злітають над Карпатським краєм. Та весняночка лунать, дзвінка весела, вітають квіти, всі містаються.
Ой, весно, весно, весно чудесна, полем лугами погуляй з нами, полем лугами погуляй з нами.
Цей світлий праздник Воскресіння Христового ми чуємо слова святого пророка. Цей день, який сотворив Господь, тож радіємо і веселімося у нім. Глибока спадщина наша духовна і культурна гаївками прославляти Воскреслого Христа.
Благослови, мати, весну закликати, весну закликати, зиму проводжати. Ой, весно, весно, що ж ти нам принесла?
Я несу вам літечко, щоб родило житечко, ще й озимая пшениця, і усякая пашниця, ще й яскраві квіточки, щоб раділи діточки.
Дівчата, весна красна, зілля зелененьке. Ей, дівчата, весна красна, зілля зелененьке.
Великдень всіх нас на гостину просить, малює сонце, полотно небес, барвисту крашенку, як усмішку підносить. Христос воскрес!
Писаночки, мов косички, кошечки кладімо. Гей, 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 гей.
Краса, любов, всі трублять, давно я знаю вас, однак мене всі люблять, без всіяких там прикрас. Тож радійте всі сьогодні, дні проміння Великодня. Воскрес, воістину воскрес!
Розійшлись хмарки, гляне сонечко, заб'ється в грудях моє серденько. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна.
Одна одну доганяє, кожна свою пару має. Обізвався Бог із неба, тобі пари ще не треба. Всі разом! Обізвався Бог голосно! Тобі пари ще не треба. Я за тебе пам'ятаю, я для тебе пару маю. Соловеєчку, сватку, сватку, чи бува вже ти в нашім садку, чи видав вже ти, як мак ріжуть? Ось так, ось так, ось так ріжуть мак. Соловеєчку, сватку, сватку, чи бува вже ти в нашім садку, чи видав вже ти, як мак їдять? Ось так їдять мак. Молодці, поплескали гарно. Соловейочки малі, ой малі, ой малі, соловейочки малі, ой малі, ой малі, соловейочки малі. Лугом квіти вже цвітуть, вівці травку вже пасуть. Щипаємо травичку. Так, це є Настечка. Скільки рочків? 7. Це є Іринка.
5.
І Алінка.
3.
Ти, голубко Кого тужиш, вибирай си, кого любиш. Так, а зараз голубки швиденько вибирають голубів, хлопчиків. Матвійко, Артемко. Аліночка, вибирай хлопчика. Денис, добре, є. Жила була царівна. Голосно. Царівна, царівна, жила була царівна, царівна молода. Аж десь узялась відьма зла, відьма зла, відьма зла, аж десь узялась відьма зла, відьма зла. І всі кричали. Слава, слава, слава. І всі кричали. Слава, і парі молоді. Ой, зірву я грушечку, гай буде гай. Нічка ж моя темна, і ти зоря ясна, хай Боже дай. Тьох-тьох, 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 тьох-тьох. Що в третьому броді сопілонька грає, гей. Діти квіти, весна красна, зілля зелененьке, ані тобі, зайчику, куди вискочити, ані тобі, зайчику, куди виглянути, зайчику, за головоньку. Всі! Ані тобі, зайчику, куди Молодці, оплески всім вам! Десь тут гучно! Тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, 7 літ не вмивалась, бо води не мала. Ой, устань, устань, подоляночка, ой, вийдеся огірочки, та зелені луб'яночки, рай, жучку, рай, тут тобі край. А ми торік чекали, та щоби жучка грали, грай, жучку, грай, ой, грай, жучку, грай, небоже, най ти грай, жучку, грай, ой, де ж ти нас бувала?
Не з небес, що Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
І найщиріші вітання нашій найкращій, незмінній ведучій, організаторці цього свята Тетяні Бариляк, нашій прекрасній богородчанській барві.
Вишиванка, наче пісня живе, про любов до тебе і про Україну. Вишиваю нашу долю, я на щастя нам з тобою, вишиваю вечорами, кольоровими нитками. Ти коли вдягнешся, мов до мене пригорнешся, вишиваю нашу долю, вишиваю я любов'ю, вишиваю нашу долю, я на щастя нам з тобою, вишиваю вечорами, кольоровими нитками. Ти коли вдягнешся, мов до мене пригорнешся, вишиваю нашу долю, вишиваю я любов'ю. Я на ниточку нанизую нам дні, підберу їм найтепліший колір сонця. Ця сорочка оберегом лиш тобі, як моє кохання буде охоронцем. Бережи її, як край наш бережеш, я до пари ще для себе вишиваю. Одягнемо їх разом, коли прийдеш, вишиванки на Україну всю засяють. Вишиваю нашу долю, я на щастя нам з тобою, вишиваю вечорами, кольоровими нитками. Ти коли вдягнешся, мов до мене пригорнешся, вишиваю нашу долю, вишиваю я любов'ю.